Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Таня, і я з чудового села Острів. І передаю усім привіт. І сьогодні я розповім вам про погоду. 13 травня у Тернополі похмура погода буде триматися не весь день, а вже ввечері небо стане чистим та ясним. Температура повітря вдень плюс 13-17 градусів тепла, а вночі температура повітря буде коливатися від 9 до 13 градусів тепла. 13 травня на Тернопільщині до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Температура повітря буде коливатися від 12 до 17 градусів тепла, а вночі 8-13 градусів тепла. Передаю привіт усім своїм одногрупникам та друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.